Ну що, хлопці, ugoos S K один, ось такий красень. Ось такий красень. Коли я випускав огляд, дехто там почав вже там писати, що ой, там є деякі проблеми, але те, що зробила компанія ugoos, це просто неймовірний якийсь е, фінт, е, бо вони випустили оновлення, яке додало у ugoos S K один і у ugoos A M нуль вісім, до речі, теж штучний інтелект, тобто масштабування. Пам'ятаєте, як у Shield було? До речі, зараз Shield просто втрачає свої позиції з кожним днем. Масштабування до чотири ка. І ще й, окрім такого у Shield немає, є штучно-інтелектуальне, за допомогою штучного інтелекту, інтелекту, поліпшення картинки стосовно контрасту, якості там і прибирання, скажімо так, шуму. Ну що, давайте обговоримо е, те саме оновлення. До речі, е, посилання у нас на ugoos S K один, на ugoos A M нуль вісім Pro, які будуть підтримувати цей штучний інтелект, будуть лежати у опису під цим відео. Е, і, звісно, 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 ви отримаєте їх онлайн. А ще підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвоник, бо саме цікаве саме у нас. Тож, поїхали. Дивіться, ви бачите зараз картинку, де в нас вже е, приш-, при-, прилетіла бета для мене. Е, ну, не для мене, для тих, хто у бета-програмі вирішив отримувати, е, скажімо так, прош-, прошивки. Але що додали? Додано деякі експертні налаштування відеозображення, штучно-інтелектуальне супермасштабування і шумозаглушення, це зі штучним інтелектом. Виправлено ручне налаштування аудіоформатів, виправлено деякі проблеми відтворення аудіодорожок високої якості, виправлена інформація про аудіорежим на інформаційній панелі, дозволено наскрізну передачу E A C три для S P D I F. До речі, це просто прикольно. Якщо ваш ресивер тягне через S P D I F E A C три, то він буде відтворюватися. Це, до речі, один з тих боксів, які це може. Виправлено H L G для ві пі дев'ять, приховування клавіатури, то така фігня, виправлено проблему пробудження з Bluetooth пультом, виправлено проблему втрати з'єднання з ю ар нуль два і виправлена помилка кольорового режиму для не Dolby Vision контенту S K один. Тобто е- поліпшується, поліпшується цей ті ві-бокс, ми його рекомендуємо, звісно, за його ціну. Тепер маючи ді ар ем ел один, маючи ще штучне інтелектуальне збільшення, ді ті ес ейч ді, коротше, я вам скажу так, що це дуже крутелезна річ. Що ми зробимо? Ми зробимо експрес-огляд, бо мене більш цікавить саме штучне масштабування. Він вже оновився.
Іменно штучно-інтелектуальне масштабування мене цікавить. Він же оновився. Все те саме. Тобто, якщо ми підемо у AIDA шістдесят чотири, ми побачимо, що це той самий ugoos ес ка один, Skybox, вісім на сто двадцять вісім. Той самий процесор, нічого не змінилося, хлопці. Це Cortex а сімдесят шість і Cortex а п'ятдесят п'ять. Слухайте, а якщо вам потрібен повні тести, потрібні повні тести, повний огляд, посилання лежить у опису під цим відео на повний огляд і, звісно, на сам ugoos ес ка нуль один. А за дисплей відповідає Mali джі п'ятдесят сім, все, все те саме, тому навіть дивитись не буду. Але те, що в нас є, ми йдемо з вами у налаштування, йдемо у параметри пристрою. Ну, ви зрозуміли, що вони вже там поліпшили, так? І йдемо у зображення та звук. Тут в нас є ціла прикольна штукенція, це колір. Заходимо у колір. І для того, щоб в нас почав робити, скажімо так, штучний інтелект, ми вмикаємо активувати налаштування. Ну, ви можете самі тут яскравість, контраст, насиченість робити. Йдемо у додаткові налаштування, і тут все тільки починається. Я для себе рівень зменшення шуму ми можемо поставити, там, наприклад, середній. Тобто це шумодав, але ми можемо шумодав вимкнути, в нас буде надчітке зображення. Потім я увімкнув для себе Amlogic супермасштабування, поставив різкість десь п'ятдесят відсотків. І штучно-масштабне, штучно-інтелектуальне масштабування, рівень штучно-масштабного масштабування високий. І бачимо штучно-інтелектуальне регулювання якості зображення. Рівень штучного інтелекту регулювання якості високий. Що це, що це ми будемо робити? Спочатку ми з вами потестуємо файли. Ну, тобто, якщо я зараз піду у якесь відео з дуже низькою роздільною здатністю, то воно буде його масштабувати до чотири ка. Давайте підемо у якесь моє, можна, надстаре відео якесь, не знаю, мої відоси. А ні, це ліпше, знаєте, що на чому? На чотири ка геоплейсах робити. Я думаю, що ви будете згодні. Давайте Dream Music Channel, це мій канал. І тут візьмемо якесь дуже прикольну дику речку, дику річку нашу, стару. Ну, звісно, він спочатку в нас йде у чотири ка, але якщо, ну зараз у два ка, але якщо увімкнути сімсот двадцять пі, то він теж буде йти у чотири ка. <laughs> Воно його буде масштабувати. І давайте так. Зараз ми вмикаємо на спочаток ролику. Тобто це в нас семпл іде зараз з масштабуванням чотири ка, але у роздільній здатності сімсот двадцять пі. Уявіть собі. Слухай, слухай, Оленка, він просто крутелезний.
Дуже подобається?
Ну просто торч. Виберемо параметру пристрою зображення та звук. Ну, давайте колір. Давайте налаштування відеозображення. І ми вимкнемо. Так, звісно, ми все, все вимкнули. Йдемо у YouTube і дивимось той самий ролик спочатку. І виставляємо ті самі сімсот двадцять пі. Слухай, Оленка, ну, блін, просто прикольно.
Він зараз, це оригінальна якість сімсот двадцять пі, він не такий і чотири ка. І зараз увімкнемо цей фрагмент у чотири ка. О, а це оригінальна якість у чотири ка шістдесят еф пі ес. Круть. Ви можете бачити візуальні якісь под-, подр-, м, подергування, але це, е, із-за нашого рекордера, який не співпадає з частотою самого контенту. Так, тремтіння таке. Добре, а тепер спробуємо, е, порівняти інший ролик, але візьмемо десь там чотириста вісімдесят пі. І, і саме просто, як, просто якийсь інший ролик. Давайте візьмемо, наприклад, кам'яну могилу. Давайте оберемо базову чотириста вісімдесят пі. І воно таке... О, о, Оленка, йди сюди. Дивись, воно змазане таке просто. І зараз ви бачите розділений екран чотириста вісімдесят пі. Бачиш, воно спа-, змазане все. Воно не, не чітке. Так?
Так, бачу це.
А зараз ми... Так це чотириста вісімдесят пі. Зараз ми візьмемо, е, те саме включимо на нативному, м, чотири ка, щоб було видно, що в нас дійсно є ця картинка у прикольній якості. І для порівняння з чотириста вісімдесят пі буде порозуміння. Слухай, ну прикольно. Так, це чотири ка нативне, як я знімав. Тобто ми бачимо відмінності чотириста вісімдесят пі і чотири ка. Але тепер ми увімкнемо поліпшення за допомогою штучного інтелекту, який є у ugoos sk нуль один. Активуємо налаштування, додаткові, Amlogic, різкість, масштабування. Все це зробили. Ви ж розумієте, для чого це зроблено? Ви тепер можете якісь дуже старючі фільми дивитись у класнючій якості. Чи, наприклад, піратку. Ой, слухай, це можна ж піратський фільм брати, і воно його буде поліпшувати. Прикинь!
Яку ідею ти подав?
Так, а тепер беремо налаштування і тепер обираємо не чотири ка, а той самий чотириста вісімдесят пі у штучно-інтелектуальному, скажімо так, відтворенні. Слухайте, ну ліпше, звісно, не чотири ка, але і не чотириста вісімдесят пі. Воно поліпшує картинку дуже, е, дуже, скажімо так, низько, низького рангу, ой, ни-, низької роздільноздатності, але це прикольно. І таким чином ми можемо дивитись там будь-який контент. Е, як, ну, що я там дивлюсь на цьому ті ві боксі? Я можу увімкнути якийсь надстарий фільм, наприклад. Зараз увімкнемо. Слухайте, а зараз спробую увімкнути якийсь канал не ейч ді. Вони ще такі є? Чи цікаво? О, Екстрим, не ейч ді канал.
Та ладно, слухай. Це ес ді-канал, який просто-напросто зараз відтворюється зі штучним масштабом, зі штучним інтелектуальним. Дивись, в якій якості він йде. Прикол, воно його, воно його інтел-, покращує, так. Слухайте, ну що я можу сказати? Ну це прикольно, я не знаю. Тобто в нас з'явилася функція, яка була у, е, доступна лише у Nvidia Shield, але тепер набагато ліпше, бо вона тепер ще й покращена з не тільки, е, високоінтелектуальне масштабування, а ще й покращення якості картинки. Я не знаю, для мене це зараз, ну такий це дуже експрес-огляд, мені було лише цікаво, що додали, що додали, те, що вони виправляють, це дуже круто, ми цей бокс не те, що рекомендуємо, він просто крутелезний. І ця штукенція мене більш цікавила, ніж все інше у цьому ті ві-боксі. Тож, е, ми рекомендуємо, класний ті ві-бокс, розвивається, розвиватися буде, не дивлячись на ціну, ось такенська штука. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна, на все добре.